Робочий простір без бар'єрів. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року уряд розширив дію програми можливостей працевлаштування людей з інвалідністю першої та другої груп.
Отримати дану компенсацію можуть роботодавці, також фізичні особи-підприємці, які є особами з інвалідністю, також особи, які проводять професійну незалежну діяльність і теж є особами з інвалідністю першої та другої групи.
Відтепер держава компенсує бізнесу до ста двадцяти тисяч гривень за облаштування робочих місць не лише для цивільних працівників з інвалідністю, а й для ветеранів. Щоб отримати кошти, потрібно виконати певні умови.
Перш за все, це, звичайно, працевлаштувати особу з інвалідністю, якщо ви є роботодавець, або облаштувати робоче місце ветерана чи ветеранки, які повернулися з війни до вашого підприємства і потребують облаштування робочого місця. Якщо ви ФОП, облаштувати власне місце провадження діяльності.
Наступний крок – звернутися до центру зайнятості і подати пакет документів та заяву відповідного зразка. Це також можна зробити в електронному варіанті через портал «Дія». Термін подання заяви збільшили до ста вісімдесяти днів з моменту працевлаштування людини з інвалідністю.
Так, наприклад, підприємець зі Сквири, який є ветераном, скористався грантовою програмою «Власна справа», створив бізнес по встановленню сонячних батарей, облаштував своє власне робоче місце, закупив собі спеціалізоване обладнання комп'ютерне, найняв уже двох працівників, є одним із прикладів.
Звісно, працевлаштування має бути офіційним, а роботодавець – сумлінним і не мати заборгованостей з виплати заробітної плати та єдиного соціального внеску. Програмою підтримки скористалися в Обухівській багатопрофільній лікарні.
До нас звернулася Державна служба зайнятості з пропозицією, надали нам всі роз'яснення, що є така програма, яка дозволяє оснастити робоче місце людини з інвалідністю. Таким чином, у нас з'явився лікар, лікар-педіатр, яка має групу інвалідності, яка забажала прийняти участь в цій програмі. Безумовно, все відбувалося під її контролем.
Педіатриня Алла Шкіль вісім років страждає на аутоімунне захворювання та має інвалідність другої групи. В Обухівську лікарню влаштувалась на роботу в травні дві тисячі двадцять четвертого. Завдяки урядовій програмі змогла облаштувати власне робоче місце.
Тому мені були закуплені меблі, вся оргтехніка, телефон для того, щоб я могла працювати. Це шафи, столи, стільці, комп'ютер, принтер.
Ну, мабуть, все, що потрібно для того, щоб людина могла працювати. Настрій у мене дуже гарний, колектив у мене гарний. Знаєте, коли просинаєшся і йдеш на роботу з посмішкою, то я вважаю, що це гарне місце роботи.
У професії Алла понад двадцять п'ять років і має чотири спеціалізації. Каже, відновилась лише завдяки своїй сім'ї та роботі.
І тут я ще працюю з дітками, які мають також інвалідність, і я, скажімо так, допомагаю документально і оформлюю індивідуальну програму реабілітації, плюс іде оформлення, я як є голова педіатричної ел ка ка. Тобто я, як людина з інвалідністю, дуже розумію ці сім'ї, в яких є різні вади, різні захворювання, і завжди, знаєте, хочеться допомогти максимально.
Тож необхідне обладнання для медиків з інвалідністю закупили, компенсацію від держави отримали, розповідає керівниця Обухівської лікарні Оксана Фетисенко.
Друга людина у нас медичний брат. Він працевлаштувався до нас десь в вересні місяці. Це людина з особливими потребами. Він працює медичним братом в травматологічному відділенні. Ще є у нас фахівцем з реабілітації, тому що він ветеран.
Ми закупили для роботи його безпосередньо, а також відділення, столик для забору венозної крові пацієнтів, шафу медичну для зберігання лікарських засобів та медичних виробів. Тут все зберігається. Та інструментальний і маніпуляційний столик для набору лікарських засобів, для постановки інфузійних розчинів.
Програма стартувала в серпні дві тисячі двадцять третього року. За цей час компенсацію від держави отримали понад дві тисячі сімсот роботодавців. Соціальна кампанія є частиною проєкту Міністерства економіки України «Робота без бар'єрів», який реалізується на виконання національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні.